Інжекційне лиття застосовується при виробництві пластикових деталей для багатьох галузей, від авіаційної до виробництва електронних пристроїв.
Injection molding manufactures plastic parts for industries that range from aerospace to consumer electronics.
Цей процес є одним з найкращих для крупносерійного виробництва, оскільки має швидкий цикл створення деталі з дуже низькою собівартістю.
With short cycle times and low-cost parts, it is one of the leading manufacturing processes for high-volume production.
Але щоб це отримати, необхідно створити складну оснастку для лиття, яка може виготовлятись місяцями та коштувати сотні тисяч доларів.
But to achieve that, injection molding uses sophisticated tooling that can take months to make and cost hundreds of thousands of dollars.
Тому вкрай необхідно отримати остаточний та оптимальний варіант конструкції до того, як створювати прес-форми.
So it is vital that design flaws are corrected before making molds. For many years, additive manufacturing, also called 3D printing, has produced prototypes for analysis of new product designs, but 3D printed prototypes could never meet the needs for full functional review using production thermoplastics.
Впродовж багатьох років пристрої пошарового вирощування, відомі як 3D-принтери, створюють дослідні зразки для аналізу нової конструкції виробу. Але такі прототипи ніколи не дадуть оцінку функціональності відлитої деталі з необхідного термопластика.
PolyJet addresses form and fit prototypes, and now functional prototypes in end-use materials.
Технологія PolyJet завжди вирішувала проблеми створення зразків і тепер дозволяє отримати функціональний прототип з необхідного матеріалу.
For form and fit, 3D print a part.
Для перевірки форми та збирання достатньо надрукувати деталь, для функціонального тесту можна надрукувати форми для лиття.
For functional review, 3D print the injection mold. As an alternative to machine soft tooling, PolyJet reduces mold making time and cost by 50 to 70%.
Як альтернатива фрезеруванню тимчасової оснастки, PolyJet зменшує час виготовлення та собівартість пресформ до 70%.
In the injection molding process, plastic is heated and injected into a tool, which has a core and cavity side.
Під час лиття розплавлений пластик нагнітається у форму, яка складається з декількох напівформ.
Although not made of aluminum or steel, the common metals for injection molds, the process is the same when using 3D printed plastic molds.
Хоча оснастка виготовляється не з традиційних алюмінію або сталі, весь процес лиття не змінюється з використанням надрукованої пресформи.
The result is hundreds of molded parts in thermoplastics such as polyethylene, polypropylene, polystyrene, ABS, nylon, and many others.
Результатом такого лиття є сотні готових деталей з термопластиків, таких як поліетилен, поліпропілен, полістирол, АБС, нейлон та багато інших.
Since plastic molds behave a bit differently than metal ones, a few modifications are needed.
Оскільки надрукована форма поводить себе інакше, ніж металева, необхідно провести деякі зміни. При проєктуванні 3D-моделі форми невеликі модифікації проводяться на ливарних ухилах та відсікачі.
During mold design, minor adjustments are made to draft angles and shutoffs, for example.
Далі спроєктовані напівформи друкуються на 3D-принтері PolyJet.
Next, the core and cavity are printed on a PolyJet 3D printer.
Після легкої фінішної шліфовки відповідальних поверхностей оснастка готова до роботи на термопластавтоматі з ручним видаленням деталі.
After some light sanding of the mold, it is ready for the injection molding machine when molded parts will be manually removed.
Для автоматичного видалення деталі можна встановити виштовхувачі, що проходять через напівформу та виштовхують готову деталь.
For automated extraction, fit an ejection system, which uses pins that pass through the core to push a part from the mold, and then mount the printed tool in a mold base.
Далі надрукована форма встановлюється на плиту термопластавтомата.
Now you are ready to injection mold a part.
Тепер усе готово для лиття деталі під тиском.
With a few adjustments to the machine settings to avoid damaging the printed mold, set the barrel temperature and injection speed to the low end of the recommended range for the thermoplastic.
Залишилось перевірити програму циклу, щоб не зруйнувати надруковану форму та зменшити температуру дюзу і швидкість вприску до мінімально допустимих значень для робочого термопластика.
And since plastic molds don't cool as fast as metal molds, increase the duration of the cooling cycle and add a dwell between injection molding shots.
І оскільки пластикова форма не охолоджується так швидко, як металева, треба збільшити час циклу витримки між вприсками.
After molding parts, just trim off the flash and gate to have fully functional prototypes for testing, analysis, and review just a few days after completing the product design.
Після лиття залишилось видалити напливи та літники, щоб отримати готові функціональні прототипи для аналізу, тестування та висновків. І це все лише за декілька днів після створення конструкції.
For further information, contact Stratasys Application Support.